Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
І нагадую про те, що 8 жовтня 2 роки тому незаконно збудований Керченський міст розвалився від потужного вибуху. На жаль, лише частково, але військова логістика росіян у тимчасово окупованому Криму досі не відновилася повністю. Підрив мосту – це спецоперація Служби безпеки України. 8 жовтня 2022 року вантажівка рушила з території Росії Таманського півострова. На борту були 15 тонн гексогенової суміші, щільно замотані у плівку, щоб мати цивільний вигляд. Довелося також обходити радіоелектронну безпеку ворога. Вона могла збити координати, на які налаштовані детонатори. О 6:07 ранку вантажівка вибухнула на Керченському мосту, знищивши дві напівсекції автомобільної частини та пошкодивши залізничну колію. Загорілися 7 цистерн з пальним і вантажний потяг. Інтенсивність руху незаконно збудованою переправою упала на кілька місяців. Це була перша атака на Керченський міст. Її влаштували наступного дня після того, як кремлівський диктатор відсвяткував свій ювілей. Другу атаку провели 17 липня минулого року разом з військово-морськими силами. Тоді логістичну артерію окупантів підірвали за допомогою морських дронів типу «Сі Бейбі».
Задача Верховного Головнокомандувача Президента України – перерізати відповідну ворожу логістичну артерію, яка підживлює ворожі війська на півдні України. По-друге, підкреслюю, це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. По-третє, це незаконна побудова, по суті, на території України. Ну і взагалі це невід'ємна частинка міфу про непереможність Російської Федерації, розумієте? Тобто успішним вогневим враженням, руйнуванням ми, по суті, зруйнували відповідно той міф про непереможність Рашки. Це країна фейк.
Пошкодили міст і зруйнували міф про непереможність. Артем Дехтяренко, речник СБУ, зараз на прямому зв'язку. Артеме, вас вітаю. Про героїзм і результативність СБУ говоримо в річницю однієї з наймотивуючих операцій, так її можна назвати. 2 роки тому, на наступний день після дня народження диктатора країни-агресорки, сили СБУ вгатили по Кримському мосту. Зараз минуло вже 2 роки. Можна привідкрити завісу? Ви можете це зробити в ефірі? Дата була вибрана не випадково. І що ви можете розповісти про підготовку до тієї спецоперації? Ну, можливо, просто натякнути. Останні дні Кримського мосту близько?
Добрий день вам. Ви абсолютно правильно зазначили у своїй підводці, що СБУ уразила Кримський міст двічі. Перше це було у жовтні 22-го, другий раз це був липень 2023 року. Це були абсолютно різні спецоперації, кожна була унікальна за своїм задумом. І що важливо, що обидві досягли успіху. Обидва підриви Кримського мосту, які здійснила Служба безпеки, без перебільшення змінили хід війни, тому що ця спецоперація довела, що російська військова міць і нібито недоторканний і найбільш охоронюваний об'єкт у світі, а саме так Кримський міст позиціонувала російська пропаганда, це просто міф для жителів так званих боліт. Це був дійсно болючий іміджевий ляпас Путіну, тому що ми не просто перерізали ворогу логістичний коридор для постачання зброї на фронт, ми також зруйнували міф про надзвичайну захищеність цього об'єкту. І окремо хочу підкреслити, що Кримський міст, по якому до ударів СБУ рашисти перевозили війська і бойову техніку на Південний фронт України, це абсолютно законна ціль для нашої держави, як з точки зору міжнародного права, так і з точки зору законів і звичаїв війни. Служба безпеки готувала першу операцію із підриву Кримського моста понад півроку, з березня по жовтень 2022-го. Голова СБУ Василь Малюк, який особисто розробляв і керував цією спецоперацією, разом із іншими учасниками задуму продумували все до найменших деталей. І дату удару, саме 8 жовтня, обирали не випадково. Це був одночасно удар і по об'єкту, який забезпечив військові потреби ворога, і по самолюбству Путіну. У сюжеті, який ви показали декілька хвилин тому, досить детально розказано про цю спецоперацію, але якщо коротко, підірвати Кримський міст в жовтні 22-го року вдалося за допомогою вантажівки з вибухівкою. Вибухівка була закамуфльована під рулони з плівкою, вага її сягала 21 тонну у тротиловому еквіваленті, і для вибуху була використана досить складна, потрійна і взаємодублююча система детонації. Варто звернути увагу, що після кожної спецоперації ворог посилює безпекові заходи. Зокрема, наразі, особливо після другого удару СБУ, на Кримському мосту додатково встановлені системи ППО, а також бонові споруди у морі, щоб захистити міст від морських дронів. Але Служба безпеки не стоїть на місці, технології змінюються, ми постійно вдосконалюємо свої розробки і шукаємо кращі рішення. Як неодноразово наголошував Василь Малюк, що Кримський міст приречений, і ми сподіваємося, що після перемоги Чорне море стане популярним місцем для дайвінгу. Думаю, що буде чимало охочих з усього світу подивитися на російський металобрухт, у тому числі і на міст на морському дні.
Я посміхнулася, бо маю сертифікат з пірнання і очікую, коли Чорне море стане місцем для дайвінгу. Про морські безпілотники СБУ Sea Baby хочу вас запитати. Ви навесні говорили, що вони модифікуються і здатні вражати ворожі цілі по всьому Чорному морю. І вже є результат. Чорне море фактично перестало бути форпостом флоту Російської Федерації. Які спецоперації здійснені завдяки морським безпілотникам, ви можете назвати топ-3?
Ви абсолютно праві, що на сьогодні Російська Федерація уже не почувається господарем у Чорному морі. Після того, як Служба безпеки та наші побратими з Сил безпеки та оборони почали активно використовувати морські дрони, ворог вимушений ховати свій флот, зокрема в бухті Новоросійська. І витіснити Російську Федерацію із акваторії Чорного моря – це було завдання, яке поставив Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. І Служба безпеки успішно його виконує. Якщо ж говорити про визначні спецоперації, про які ви запитуєте, то варто виокремити першу операцію СБУ на морі із застосуванням надводних дронів. І це відбулося 29 жовтня 2022 року. Тоді ще прототипи нинішніх Sea Baby атакували військові кораблі Російської Федерації в Севастопольській бухті. Там вдалося вразити 4 ворожі судна, серед яких був флагман флоту адмірал Макаров. Тоді СБУ дуже сильно здивувало росіян і захопила їх зненацька, тому що що-що, а швидкі, маневрові, повні вибухівки морські дрони ворог зовсім не очікував побачити в своїй бухті. І, що важливо, це була перша в світі атака морськими безпілотниками. На той час ніхто не застосовував їх для таких цілей, тому що до цього морські дрони були не дуже поширені, а ті, які існували, вони використовувалися тільки для розвідки і логістики. Тож, по факту, СБУ змінила стратегію ведення війни на морі. І тут важливо пригадати походження цієї ідеї, тому що морські дрони – це унікальна розробка Служби безпеки. Над створенням цієї зброї наша структура працювала спільно із військово-морськими силами. Голова СБУ Василь Малюк зібрав для цього команду з різноманітних фахівців. Були і інженери, і айтішники, і військові моряки. І якщо знову ж таки повертатись до знакових спецоперацій, то можу віднести також друге ураження Кримського мосту в липні 23-го року. Ну і, звичайно, в переліку із приставкою ТОП – це еволюція морських дронів, яка зараз відбувається. Тому що сьогодні СБУ працює дронами Sea Baby і Мамай. Нинішні безпілотники суттєво відрізняються від перших прототипів. Наші бійці постійно модифікують їх і вдосконалюють, і також тестують нові функції. Ну, наприклад, За 2 роки Sea Baby перетворився на багатоцільову платформу, яка може виконувати багато завдань. Це і дистанційне мінування, це і ураження військових об'єктів з моря за допомогою систем РСЗВ і багато чого іншого, про що ми поки не можемо говорити. І цього ніхто не робив раніше. Ну і загалом, підсумовуючи відповідь на це запитання, що за допомогою морських дронів СБУ вдалося вразити 11 військових кораблів Російської Федерації. І важливо, що серед них були і ті, які були ракетоносіями, з яких Росія раніше обстрілювала територію нашої держави.
І це потужний результат. З часу, коли Чорне море перестало бути безпечним для росіян, СБУ разом з ГУР та іншими спецслужбами досить вражаюче переключили увагу на роботу з БПЛА. НПЗ, збройні арсенали, летовища Росії під постійним прицілом. І вже зрозуміло, що у ворога з протиповітряною обороною далеко не все гаразд, звичайно, нам на щастя. Але ви це з'ясували дослідним шляхом. Чи маємо ми достатню кількість наших агентів всередині країни-агресорки?
Служба безпеки дуже ретельно готує кожну свою спецоперацію, пропрацьовуємо усі деталі, усі ризики, моделюємо різні варіанти розвитку подій і, звичайно, що інформацію отримуємо із багатьох джерел. Служба безпеки завжди б'є по найболючіших точках ворога і концентрується на тих заходах, які будуть мати найбільший ефект. Це стосується як операцій в Чорному морі, так і запровадження так званих економічних санкцій проти російських НПЗ за допомогою безпілотників. Це стосується і демілітаризації російських військових аеродромів, складів із боєприпасами і так далі. Загалом у нас є багато джерел інформації, які ми, звичайно ж, не можемо розкривати. І, звичайно, що в процесі підготовки спецоперації СБУ тісно взаємодіє з усіма силами оборони. Ми обмінюємося розвідувальною інформацією і досить часто синхронізуємо свої дії, щоб досягти найкращого результату.
Всі деталі ви не можете розкривати, я про них і не буду питати, але все-таки наша потреба зараз найбільша – це час для підготовки операцій чи достатнє технічне забезпечення, якщо ми говоримо про саме дронові атаки?
Голова СБУ Василь Малюк приділяє особливу увагу технічному забезпеченню підрозділів, які воюють на передовій, і особливу увагу якісній підготовці бійців. Завдяки цьому наша спецслужба добре оснащена і наші воїни мають змогу впроваджувати і випробовувати найновіші технологічні розробки. Ми розуміємо, що маємо бути на крок попереду ворога, щоб перемогти, і тому використовуємо досить креативні і технологічні рішення. Це дозволяє СБУ показувати результат, але знову ж таки більше деталей зможемо говорити після перемоги для того, щоб додаткова інформація не зіграла на користь ворогу.
Артеме, ну все-таки поставлю останнє питання. Співробітники Центру спецоперацій СБУ уразили російський вертоліт за допомогою FPV-дрона і вперше за допомогою FPV вражено таку ціль. Розкажіть про ці модернізації, те, що можете, звичайно, говорити, про реальні можливості, і чи була це унікальна для вас операція, і чи можна очікувати, що такі операції можуть стати потоком?
Ну, бойові завдання на лінії фронту ефективно виконують не тільки співробітники Центру спеціальних операцій А Служби безпеки, які безпосередньо вразили цей гелікоптер, але це і співробітники департаментів військової контррозвідки, контррозвідки, кіберфахівці та інших підрозділів. Загалом з початку війни співробітники СБУ уразили уже 1226 російських танків. І це цифра станом на початок цього тижня. І вона постійно зростає. А це означає, що фактично кожен восьмий танк, який Україна знищила у війні з Російською Федерацією, він був знищений безпосередньо Службою безпеки України. Крім того, в скарбниці Служби безпеки є тисячі інших трофеїв. Це і артилерійські системи, і засоби ППО, радіоелектронної боротьби і багато іншого. Тобто бойова робота в службі – це один із пріоритетів нашої діяльності, який розвиває і курує особисто голова Василь Малюк. Що стосується гелікоптера в Курській області, то це справді унікальний і дуже рідкісний випадок, коли FPV-дроном вдалося уразити вертоліт у польоті. І на рахунку спецпризначенців СБУ уже два таких збиття на льоту, причому обидва вони відбулися на Курщині. І можна сказати, що загалом воїни СБУ одні із кращих в Україні. І що цікаво, в рамках цього ефіру майже кожен із ваших глядачів може спробувати долучитися до них. Користуючись можливістю, я нагадаю, що вже декілька місяців триває набір у Центр спеціальних операцій А Служби безпеки України. Інформацію про цей набір ви можете шукати на офіційних сторінках Служби безпеки. Тому закликаю усіх охочих долучатися і давайте наближати перемогу України разом.
Артеме, дякую вам за інформацію. Складна робота інформувати своїх, але не видавати таємниці ворогу. Артем Дехтяренко, речник СБУ, був з нами на прямому зв'язку.